Привіт, друзі! Сьогодні була важка ніч для заходу України, включно. Ну, напевно, всі знають новини, і тому я вибачаю за свій пом'ятий вигляд, не спав нормально, вибачаюсь. Хочу е, нагадати про збір для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на п'ятдесят квадроциклів. Е, там понад шість мільйонів гривень ще треба збирати, ми закуповуємо, люди закуповують е, квадроцикли. Тобто ви можете бачити проміжні звіти у мене на каналі, але потрібна ваша допомога, дуже потрібна. І я думаю, що символічно, якби це не звучало, символічно записати таке відео після такої ночі. Тому що саме військові е, дають Україні вижити. Якщо б не було військових, не було б українців, не було б України в цілому як держави. Давайте максимально допомагати військовим, тому що якщо ми не будемо допомагати, то нам доведеться допома- е, годувати чужу армію, в даному випадку російську. Чого б мені дуже не хотілося робити. І я вірю в те, що такого не буде. Але все залежить від нас, саме від нас і не від кого більше. Тому що, знову ж таки, повторюю вже вкотре, що держава, на жаль, не, не забезпечує необхідну, необхідний обсяг допомоги армії. Там з бюджетом проблеми великі, ну, на армію. Мені страшно уявити, що буде в двадцять шостому році в сегменті армії, забезпечення армії фінансовому, тому що там є дефіцит, є проблеми в тому, що неякісне забезпечення, ну, купа проблем і купа всього лягає саме на плечі волонтерів і людей, які допомагають, меценати. Тобто ви. Саме ви е, допомагаєте рятувати Україну, наближаєте перемогу, саме ви е, впливаєте на історію, стаєте частиною історії, великої історії України. Саме ви, саме ваші донати рятують життя, тому що, нагадаю, що ці п'ятдесят квадроциклів, вони йдуть на е, евакуацію поранених. Тобто це не просто квадроцикли, а квадроцикли еваки, що надзвичайно важливо.
в умовах ведення бою. Всі необхідні реквізити я лишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Дякую вам за ваші донати, за вашу допомогу. Ви допомагаєте, ви дуже допомагаєте. І, будь ласка, не зупиняйтесь, тому що багато моїх знайомих і друзів воєнних жаліються на те, що зменшились донати. Я вас прошу, не, е, якщо у вас є зайва копійка, будь ласка, задонатьте тим, кому ви довіряєте. Тому що без нас армія перестане існувати, в принципі, і Україна без нас перестане існувати. Єдність має бути, саме єдність е, навколо армії в першу чергу. Дасть шанси в Україні на виживання. Якщо цієї єдності навколо армії не буде, то Україна просто не виживе. Ви це розумієте. Отже, знову повторюсь, реквізити я лишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Дякую вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, допомагайте армії. Я вас дуже прошу. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні!